Друзі, для клієнтів, що сьогодні в мене запитав по shifeng 240B, і в цілому, які shifeng маємо на майданчику. От в бюджет 3000 доларів людині пропоную, ну, точніше, ця модель 3100 доларів, це ремінний, без повного приводу, але shifeng, підресорена передня балка, трьохточкова навіска, вал відбору потужності. Все дуже добротно зроблено. Радіатор знаходиться от тут, біля керма. Така модель 300 доларів, але є shifeng у нас теж на 24 коняки, але вже з повним приводом і з примусовою гідравлікою. Трьохточкова навіска, звичайно, вал відбору. Тут радіатор стоїть спереду. Це ще в старому дизайні, в старій морді. Є такий синій і є такий зелений. 4450 доларів. Вони однакові, але різні кольори. Бувають ще й різні інші моделі shifeng. За запитом розкажу і покажу і про них.